Дівчат, взагалі не розумію, чому всі мовчать про цю класнючу туш від бренду Parisa. Ви тільки подивіться, які вона робить гарні вії. Вії подовжені, об'ємні, підкручені. Мають гарний такий вигляд. Ще дуже круто, дівчат, що ця туш не відбивається на шкірі та гарно тримається на протязі дня. Зараз ми з вами її затестимо разом. Подивіться без ось такої туші і як вона гарно надала віям об'єму. Ця туш має силіконову щіточку. Ось так вона виглядає. Зараз спробую. Можливо, так краще буде видно. Ну що ж, давайте промалюємо наші війки. Ця туш дійсно дуже класна, я дуже вже нею давно користуюсь. Дуже круто промальовує вії. Класно, що вона ще не відбивається на шкірі. Це дуже круто. Так, дівчата. Дівчат, ну що ж, подивимося на результат. Ви тільки погляньте, який гарний погляд, які великі вії зробила ця класнюча туш. І об'ємні, і подовжені, і підкручені. Дуже крута туш, гарно, що не відбивається на шкірі. Має класнючу силіконову щіточку, яка гарно розділяє війки. Дівчат, всім рекомендую за досить бюджетну ціну такий класнючий продукт. Щоб не загубити, зберігайте.